Мігрень, головна біль, інноваційні ліки проти мігрені. Друзі, можливо, це відео вам допоможе і ви позбавитесь головного болю. У мене дружина хворіє більше 15 років головними болями і мігренями. Що ми тільки не пробували, де ми тільки не були. Мене звуть Артур, ми самі з Києва, з України. Зараз ми знаходимося в Сполучених Штатах Америки, і моя дружина хворіє мігренями. Що ми тільки не пробували, де ми тільки не були, і в інститутах неврології, і всі там лікарі, які тільки-тільки на цьому спеціалізуються. На жаль, нам ніхто не допоміг. На жаль, мігрень не лікується. Але буквально десь 3-4 роки тому світова медицина знайшла нові ліки. Вони прям інноваційні, вони нові, це реально прорив. І дуже багато кому ці ліки допомагають. Тому, друзі, якщо у вас головні болі, якщо у вас мігрень, або у ваших там, у мами, у близьких, у дружини, у чоловіка, просто перешліть їм це відео, хай люди, можливо, змінять своє життя і комусь воно реально допоможе. Це уколи. Такого плану укол, кришечка відкривається. Потрібно робити один укол один раз в місяць, або можна відразу вколоти 3 укола, і тобі вистачить на 3 місяці. Ці ліки нам покриває наша страхова компанія, ми за них не платимо. Але до війни ми жили в Києві і ми купували за гроші препарат, це Емгаліті препарат, а є також препарат Аджові. От в Україні у нас був тільки Аджові. Тут в Штатах є вже десь 3 чи 4 різних препарати, можна пробувати для себе і, можливо, там щось перше не допоможе, друге допоможе. І зараз ми перейшли на цей препарат, тому що Аджові нам перестав допомагати. Тому якось так одужуйте.